5 жовтня 2022 рік. Муза тут нашепотіла. Раптова казка. Кохання воно ось таке, дитяче, юнацьке й доросле, мовчазне, німе, гомінке. Відомо це всім, хто боровся. Виснажливе, щире, п'янке, строкате або ж чорно-біле. Натхненне, сумне, боязке, пихате і сильне, і безсиле. Буденне, святкове, ніч-день, взаємне і до себе самого. Кохання воно або є, або ж це лиш пристрасть і вимога. Бажання чогось чи когось ніколи не стане коханням, бо ревнощі, примус, обман – це в щось у своє просто грання. Чогось досягнути в житті, чи чийсь за чийсь кошт пожити, чи влади. Це зовсім не те почуття, котре вірить в щирість і правду. Кохання – це просто без слів, його не поясниш словами. Це складно, бо знову без слів ти ніби й не ти, й до нестями. Магніт і чаклунство – ніщо, коли про взаємність йде мова. Кульбабка – ніщо і усе. Це казка прийшла, що раптово. Кохання воно ось таке, дитяче, юнацьке й доросле, без віку воно і не для всіх. Достигле, хоча й не проросле. Міхалич, місто Херсон.